Усім, друзі, готовлю на відправочку ГБЦ. Приїжджала до нас ось така в ремонт. Це Nissan X-Trail 2.2 турбо дизель. Приїжджала вона по проблемі, щось стукає в двигуну. Після розборки дефектовки було знайдено, що ось тут у нас механічна регулювання клапанів стаканчиками і регулювачними шайбами. Ось толкателі, як можете бачити, тріснуті. Плюс до всього регулювачні шайби, як можете бачити, хтось їх колись тут на чомусь чухав. І виходить, шайба не прилягає, а танцює. Видно вам? Танцює в стаканчику. Плюс до всього, тут були 4 клапана підігнуті, ми їх замінили. В першу чергу, звісно, тест на герметичність, вона і успішно пройшла. Заміна потім направляючих втулок по випуску. Клапана відпіскоструїли, прошліфували і 4 клапана замінили на беушні в гарному стані, щоб зекономити грошей клієнту, так як це машина в тяжових експлуатаційних умовах їздить. Далі прирізали сідло, виконали механічну обробку, відмили ГБЦ і відрегулювали клапана. Бугеля розпредвалів, що зажимають, ми їх не зажимали, щоб клапана не стирчали, не погнуть при відправці, транспортировки. Ну ось таку головочку відкапіталили. Буде вона їздити. По ГБЦ нічого не повинно вже цокати, стукати, тому як все зроблено по уму. Як бачите, все відмито. Ось. Дизельну головку досить нелегко відмити. Тому, друзі, підписуємось, ставимо лайки, присилайте свої ГБЦ, а ми будемо чекати звіту, як буде працювати цей двигун. Ну, бачите, шайби не це. Ну і 4 стаканчика ми, звісно, також замінили, як можете замітити. Ось якось так. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки, а ми погнали працювати далі.
Так, Богдан, забрав я машину з СТО. Ща покажу, як вона працює. Піхота тебе не забуває. За головочку зараз відкрию. Вже установили, ніяких не потьоків, ніде нічого немає. Все хорошо. Машинка взагалі працює ідеально, зараз ось заведу. Машинка працює рівненько. Вообще хорошо, ніяких шумів немає. Все прям лялечка. Дякую за те, що зробив головку. Будемо з хлопцями до тебе почаще обращатися, якщо буде щось ламатися. Дякую за якісну роботу.